Добрий вечір. Як у вас справи?
Дуже гарно. Дуже дякую за те, що ви мене запросили. Я маю таку е- можливість з вами тут поспілкуватись трошки.
Я вам дуже сильно дякую, бо я дуже довго хотів з вами зробити інтерв'ю, бо ви дуже крутий. Я дуже радий, що вийшло зробити.
Дякую, дякую.
Чому і коли ви почали готувати?
Е, чому? <laughs> Це таке питання риторичне і, мабуть, тому що їсти хотілося. <laughs> Може так. Але ж ні, е, дивіться, я пам'ятаю перші мої страви, це було, були страви, які мене вчила бабуся готувати. А бабуся, а бабуся у мене була кухарем.
М,
Тому я вважаю, це історія така традиційна для сім'ї моєї. Але батьки мої не мають ніякої там е, кулінарної ні освіти, нічого, вони не кулінари. А ось я вже пішов там через, через е, коліно, так, е, став кухарем. Ось, е, чому як став кухарем саме? Я став, дуже любив готувати вдома, і всі там свята якісь, то готував я на святах, там всі ці м'ясні страви, там плови, шашлики, там і всякі такі моменти. І просто одного дня, і це вже було не... Я досить, досить дорослий був, мені було двадцять вісім років, і от у двадцять вісім років до мене прийшло, прийшла така думка, що треба займатися в житті тим, що тобі подобається, а подобалось мені готувати. Отак я і став кухарем.
Це дуже цікаво та круто. Дякую. Мені відомо, що ви працюєте в Варшаві. Як вам країна? Ем, чи говорите вже польською мовою?
Трохи юшмую по-польську, <laughs> але ж не вистачає практики, бо я працюю в ресторанах власників українців, і тобто там працівники тут теж сто дев'яносто дев'ять відсотків це українці. А в середовищі, в середовищі українців дуже важко вивчити польську мову. Тому приходиться ще десь бігати і з кимось спілкуватись, щоб, <laughs> щоб вивчити щось. Країна дуже гарна і дуже... Я не бачив для себе і для моєї сім'ї якихось е, моментів, які там розказують, що десь там ущемляють права там наші, там, чи ще що. Такого в мене от тут за два роки не було. І, в принципі, культури, культури схожі. Просто Польща, Польща у розвитку пішла набагато швидше і далі, ніж, ніж Україна.
Дуже вам дякую. Я тепер знаю, що ви працюєте в Польщі, тому я колись можу приїхати в Варшаву і вам прийти в ресторан.
Так, так, дуже чекаю.
Дякую. Як е, вам польська кухня? Чи у вас вже є улюблена польська страва?
Це, мабуть, буде і журек, я з, з нього і почав, але спробував, пробував тут інші всякі моменти. Е, скажу так, е, доки сам не приготував е, страву якусь польську, вона мені не зрозуміла була. Але коли ми ж все-таки українці, е, і українці готують дуже смачно, і смаки у нас там е, ми розпізнаємо там. Ну, я наскільки зрозумів за останній час, коли багато знайомих шеф-кухарів, кухарів роз'їхались по там Європі, по світу, да, то дуже цінять наші смаки, бо ми вміємо то зробити, довести страву до, до ідеального смаку.
Мгм. Мгм. Я теж дуже люблю журик, він смачний.
Так, смачний.
Як ви поєднуєте блогерство та роботу? Чи вам хтось допомагає роб... е, фільмувати контент? Чи багато часу займає знімати ось такі круті відео?
Раніше багато часу займало, бо знімав рецепти, потім трохи вирішив переформувати е, свій аккаунт і зробити гумористичні ролики на тему там е, руйнування лайфхаків, так, і воно дуже зайшло. Дуже багато зараз підписників з'явилось з е, таких міжнародних, так, а, тому прийшлось перевести трохи на англомовний, е, зробити як англомовний свій канал, але ж дублюю українською мовою, е, коли знімаю рецепти. Зараз знімати важче, важче знайти тему або новий лайфхак до перевірки, так що, якщо що, присилайте мені. <laughs> А знімається дуже легко, я люблю це, тому мені це легко вдається.
Добре.
Я сам все знімаю, хлопці мені там, кухарі, я просто прошу там інколи познімати там мене, але загалом це займає небагато часу.
Добре, у вас серйозно дуже круті і рецепти, і хум- е, гуморні відео. Дуже круті. У вас дуже багато підписників на соцмережах, але чи є у вас теж хейтери?
Так, є. Скажімо так, е- до, ще до війни е, контент був російськомовний.
Мгм.
І, і я там пару раз е, намагався перейти на, на українську мову, там щось там. Е, я просто знов-таки там виріс і народився в Харкові, і мені важко давався перехід на українську мову, але загалом я розмовляю зараз з вами і все нормально. <laughs> Ось.
Мгм.
Коли почалась війна, е, ще до там за два, за три, за чотири, я не пам'ятаю, там за тиж, за тиждень до початку я прийняв рішення, що все, буду знімати на, тільки на українській мові. Там е- ті спонсори, ну не спонсори, а по контракту ми там з Метро працювали, там з Хоккайдо, і я запитав у них, чи не проти вони, якщо перейду на українську, вони були не проти, я зняв ролі, ролики і перейшов тоді ще на українську мову.
Мгм.
А, і тоді з'явилися всі ці люди, які вважають, що українська мова то, то недобре, і було дуже багато хейту, так. І на початку війни там було дуже багато хейту, дуже багато сусідів з тої сторони погрожували там, ну, багато, багато.
Мгм. Мгм.
Є і чисто кулінарні такі моменти. Знаєте, я вам, може, такий секретик скажу, що досить в відео зробити щось неправильно, навмисно, і це відео залетить і буде дуже багато переглядів. Бо люди люблять виправляти, люди люблять щось коментувати там і коригувати тебе.
Мгм.
І от за рахунок цього тут теж дуже багато переглядів відбувається.
Мгм. Це не дуже приємно, що у вас е, й- е, теж є трішки хейтерів, але е, я впевнений, що дуже багато е, думають, що ви дуже крутий. І про українську мову я теж хотів розказати, що я взагалі теж перейшов на українську мову. Я не завжди говорив українською, бо взагалі я говорив ем, теж російською, але потім, коли стала Е, Але потім я хотів перейти на український, тому я попросив мою маму, щоб вона мені допомогла навчитися. І тоді ми читали книжки, дивилися мультики. Мені теж дуже допомагали українські віршики та мій інстаграм. І ще у мене є для вас останнє запитання. Чи є у вас для мене порада? Я зараз обожнюю готувати, але я поперед поперед, попереду перехідний вік, і дуже багато знайомих майже постійно говорять, що моє захоплення може щезнути.
Може, буває і таке. Я бачив е, маленьких кухарів, які потім переростали і становились зовсім е, зацікавлені іншими професіями. Але якщо це діло ви дійсно любите і воно у вас у душі, то я думаю, що це на- ну, це любов, а любов вона ж надовго, правильно?
Угу.
Більш не захочете готувати, то завжди можна перейти на сторону управління і керування ресторанами. Це то, теж дуже цікаво. Тому дуже багато, дуже багато в собі е- зосереджує, так, вона.
Дуже вам дякую за, до- е, за вашу пораду. Вона мені сто процентів допоможе. Я навіть сьогодні е, хотів вам розказати, надів чорний кітель, як ви. І
Дякую. <laughs>
я вам дуже дякую за інтерв'ю. Мені було неймовірно е, приємно з вами його зробити. Хорошого вам дня. До побачення, па-па.
Дякую.